Друзі, всім привіт! Зробили ми тільки що ще один желейний тортик, такий як в попередньому відео.
Всім привіт.
Так що він застиває, будемо сьогодні ввечері смакувати. Іду я зараз працювати, на дворі погода просто жахлива, вітер, дощ, але одне радує, що тепло, плюс шість градусів. З наступного тижня передає в нас, ну точніше, якщо прогноз не зміниться, плюс дванадцять, тобто фактично вже, можна сказати, весна настала. Аня каже, Толік, сильно не радій, тому що може бути знову похолодання. Я їй кажу, Аня, вже все, ніякого холоду не буде, вже буде весна. Якщо у вас є думки на рахунок цього всього, то вже можете написати. Все, вдягаюся, йду, потім Аня покладе дітей так само прийде вже, буде мені допомагати. Сьогодні хочу докласти рейки повністю вже вирівняти. Ці балки, там в мене ще декілька залишилось. І далі наші сорокові дошки, які будуть виступати в ролі лаг поперечних, будемо заносити в будинок, обробляти антисептиком і заносити наверх, щоб вони там вже досихали і до це все. Тому що поверху ходити немає як по тих балках пригати. А коли ми вже поперечні лаги покладемо ці дошки, ми вже будемо мати куди вступати, і вже можна і електрику собі розводити по другому поверсі, можна вже як вікна будуть встановлювати, вже буде на що встати, а не просто там по балках пригати. Ну, тобто це корисна штука, і це класно буде зробити. І заодно їх зразу підрізати, щоб вони під розмір були, і все. І хай собі там благополучно лежать. дванадцята година, Аня тільки сідати сідає.
Тільки що прохолодалося.
Сьогодні ми зранку встали десь пів восьмої, напевно. І от Аню пробирає на після сну на їжу десь через годин чотири. Якраз от вона вже й проголодалась. Все, іду збиратися.
На вулиці дощ не перестає просто йти. Це мене так бісить. Ми з дітьми не гуляємо вже тиждень часу, розумієте? Мало того, в них якісь такі типу соплі. На хату ми не йдемо, тому що там болото. Сидимо вдома і все. І все. До речі, я ніяк не можу зібратися і от саме закинути пост з нашої фотосесії. Щоб ви там нам писали запитання різні. Треба сьогодні буде зібратися і це зробити. В неділю з татом наробили капусти. Він тер, різав перець, моркву, а я вже займалася тою заливкою. Так от, ну капусти, тобто ту, що ми готували на кулінарії, мариновано. І, е, <laughs> коротше, зробила я цю заливку. Відкрила наше відео, зробила заливку, залила всю капусту. Тут така, блін. Я забула взяти олії. По рецепту олії треба дев'яносто грам на одну порцію. Я робила зливки на дві з половиною порції, розумієте? Ми, добрили, ми зробили величезну миску, майже чотири кілограма капусти, а ще плюс перець кілограм, морква кілограм, там взагалі така, кажу, була мисяра. І я от до чого веду? Забула я цю додати олію, і тупо в мене, розумієте, все. Кажу, зараз все спорчу і на цьому крапка. Шкода тільки тої всієї миски. Взяла цідилко, ситечко таке маленьке, до банок прикладала, виливала ту заливку назад в каструлю, додала олії по рецепту, знову переварила і тільки тоді вже залила нормально. Капуста вийшла офігенна, чесно. Я думала, що я її спорчу. На щастя, все ок.
Ми вже прийшли. Значить, ця сторона, там де буде дитяча кімната, тут вже все рівненько. Ось я виставив Наші рейки краса. Залишилась тільки оця сторона, що ззаді мене. Першу балку я так само вже рейку прибив, а далі вже треба буде це все поприбивати. І треба буде тут поперечку між двома балками прибити, там, де у нас будуть сходи, саме в тому проємі, де я зараз знаходжуся. Для того, щоб вже можна було тут так само зашити знизу. Ось тут, щоб це все позашивати. І залишиться тільки проєм на самі сходи. Я вам не показував зблизька цю підкладку. Ось така вона йде з льону. Товщина в неї, не знаю, скільки тут іде. Ну, може п'ять міліметрів, але якщо її зжати, то там десь два міліметри. один-два міліметри буде. Ось такого плану. Тобто, якщо в два-три слої її класти, то ще незначні перепади там до трьох міліметрів нею можна буде підрівняти, але не більше. Якщо більше, то там вже треба буде і планочки підставляти. І, до речі, ця підкладка такий запах має, навіть не знаю, з чим його порівняти. От це якось трошки щось як сіно нагадує такого плану. Ну дуже, коли я тільки розпакував, то такий аж наповнився будинок таким запахом. Ну, дуже приємний, мені сподобався. Рівень ми виставили. Так, все добре. Зразу ленту з льону понакладав скрізь по балках. Тепер просто буду рейки прибивати і все. Там вони де сусідні рейки може бути там нерівно трошки відрізані одна біля другої, там пару міліметрів. То якраз цією підкладкою ми якраз ще чуть-чуть попідрівнюємо, щоб воно було рівніше. <laughs> Все це діло. Ось так, залишилося чотири балки. Ось бачите, понакладав. Краса. Нерівно мається на увазі, що з цієї сторони у нас були старі рейки, то ми різали те, що було, то й різали, скажімо так, щоб не тратити нове, сире. У нас були сухі, то ми їх якраз і різали. І у нас виходить ось тут стик двох рейок, да? Тут пару міліметрів оця нижче за цю. Або тут так само, ця чуть вище за цю. Але кажу, то вже не суттєво, то можна буде лагами поперечними це все попідрівнювати. До речі, на рахунок поперечних лаг там так само йде дошки. Ми брали сороковки саме на поперечні лаги, і вони також не йдуть ідеально рівні. Тобто одна дошка може бути сорок міліметрів, друга дошка може бути тридцять сім міліметрів, тридцять п'ять міліметрів. Тобто різниця між товщиною дошок може бути до пів сантиметра. Так що по-любому прийдеться підрівнювати, як би, як би не хотілося покласти ідеально рівно, але все рівно прийдеться ще поперечні підрівнювати.
Прибили всі планки, крім однієї. Ось тут ще осталося і все. Були місця, де я в два рази складував, тому що чуть нерівно було. Ось тут, бачите? Тут в два рази складував, а тут вже в один. Та я на тако по діагоналі розрізав. Повздовж розрізав, бо тут за широке воно мені було. І все, тут в один раз, тут в два рази виходить. Був незначний перепад між тими двома рейками, тому щоб більш-менш це все підрівняти, то в два рази вже складав. Фух, зараз ще одну прибиваємо і <laughs> спускаємося вниз, будемо таскати дошки і обробляти антисептиком все це діло. На дворі дощара ліпить, то капець. То треба буде все це в будинку робити всередині. В принципі, все. Рейки попідбивали. Тепер наша підлога на другому поверсі практично ідеально рівна. Ну, як я казав в попередньому відео, є місця плюс-мінус там один сантиметр є ямки. А це з тієї сторони. А ця сторона тут взагалі все ідеально. <laughs> Я згадав, я ще ж купив саморізи для цього, щоб цю всю Д С П прикрутити. Вона ж не прикручує в мене, вона просто лежить на рейках так само. То це все треба прикручувати, щоб воно нам вже нормально було тут, якби цей етап вже був повністю завершений. Ось така коробка саморізиків, брав чорний, чотири з половиною сантиметра. Оскільки нагрузка тут ніяка не буде, в основному мінвата тільки буде тут лежати зверху. Тому я вважаю, що цих саморізів мені має вистачити на ці, на це все діло. Нічого їм не станеться, <laughs> ніякої нагрузки на них не буде. Ну що можна сказати, прикрутив. От коли я ходив по ДСПшці, вона якби прогиналась і страшно було на середину вставати. Я зараз прикрутив, воно тримається на ура. От, тобто стаєш, воно навіть маленькі шматочки не прогинається, нічого, все добре. І, до речі, ще одне. Були такі шматки Д С П, навіть саморіз не хотів в них залазити. Просверлюєш, він просто не лізе і все. Це, до речі, хто не знає, Д С П зі старого будинку. Саме з цього полотна були перестінки на другому поверсі, коли ще тут стояв старий будинок. І коли ми розібрали його, ми їх зберегли, тому що знали, що вони нам пригодяться ще. І ось їхній час настав. Вони пригодилися.
Ну все, поскручував все. Пішло чуть менше половини пачки, це приблизно, якщо в пачці п'ятсот штук, десь двісті штук саморізиків пішло, щоб поскручувати всі наші Д С П. Отакі от великі листи, то я на вісім саморізів кріпив. Ну, отакі на шість, отакі на шість. Де то вони? Отакі короточки на чотири штучки. Підлога, в принципі, не так вже страшно, як я собі думав. Нормально, можна жити. Ще трішечки і все. Вікна поставити і вже можна мінвату закладати і це все повністю зашивати. І буде вже повністю готова підлога між першим та другим поверхом. Якраз Аня вчасно прийшла. Будемо зараз доски сюди таскати і обробляти Аня антисептиком.
Ти що на вулиці?
Да. Ось такий антисептик це я купляв. один до дев'яти. Ну, ми його менше розведемо, напевно, один до восьми. Ні, трошки не такий. Цей прозорий. А є ще пачка е, розчинного. Страж. Будемо і стражем обробляти, і цим обробляти, всім підряд, всім чим знайдемо. Тільки на страж треба. Може, давай страж спочатку той використаємо повністю. Треба воду на нього нагріти. Да, а тоді вже цей будемо. Будемо тут в хаті обробляти, тому що на дворі там дощ іде, толку там обробляти.
Там нема дощу, там вітер.
Ну, вітер і дощ ще плюс є трошки. Так само, як з рейками. Поскладаємо, а потім підсохнуть, ми вже їх наверх позаносимо. Чи зразу підрізати, тоді наверх.
Ти, напевно, підрізай, а потім фарбувати, я маю на увазі. Чи тобі треба, щоб підрізати, тобі треба відміряти?
Відміряти. У нас шириною п'ятнадцять сантиметрів вони йдуть, і між дошками буде відстань десять сантиметрів. Це ще треба відміряти, скільки їх треба сюди, на цю кімнату, щоб правильно їх повідміряти, бо зараз не всі дошки підуть, там ще будуть лишні. Ну як лишні, запасні, скажімо так. Тому треба правильно повідміряти, щоб зразу їх сюди вставляти на свої місця, і хай вони там лежать до того часу, поки ми не поставимо вікна. Йдемо, погріємося.
Ні, на вулиці дуже як, вітер є, але в хаті взагалі тепло. Я рукавиці вділа, а хоч бери, знімай пальто.
Ну, то ж я в кофті, бачу. Хоча на дворі тепліше, ніж в хаті.
Але мені пече горло, і мені болить голова, і, ну, типа хвороба, знаєш, як у Луки Адама щось заходить. Ото в мене горло так вогнем пече.
Якраз морози пройшли, на дворі стала таке плюсова температура, ляпа. Якраз ідеальна пора для різних там вірусів, захворювань і тому подібного.
Якщо ти сам її поміряв.
Кого поміряв? Перша десяточка пішла. Зараз ми розберемося з ними, тоді вже будемо далі займатися іншими, тому що з тієї сторони там треба по-іншому підрізати. Раз, а друге, далі з цієї сторони мають бути сходи, і тут вже далі вони довші мають бути. Тому поки що тільки ці обрізаємо, а далі вже будемо дивитися.
До речі, сьогодні ми зробили торт, Толік казав, замість того, щоб я от шарами там крекер і желе клала, я типу взяла оце крекер. Толік каже, давай, давай дві пачки. Дві пачки крекеру, желешку всю, все перемішала.
А тоді, типу, думала залити так все сметаною. І, виходить, верх залився, ну, як би донизу не пропітав, ну, взагалі нічого не, не, не пройшло. Вже Толіку перемішую, він бере, перемішує. Получається просто каша-малаша. І я мусила робити ще один такий, типу, рідкий, як би, слой. Сметана, більше води з желатином. І тоді заливати знову. Але я от куштувала вже коли захолов, дуже смачний вийшов. Дуже. І пропіталося все. До речі, весь повністю процес показала в інстаграмі. Якщо хто на мене там підписаний, дивіться. Якщо, а якщо ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм. Там теж час від часу щось таке цікавеньке закидаю, що не закидаю сюди.
У нас за нею вийшов свого роду такий конвеєр. Тут ми підрізаємо три сімдесят два. Там далі Аня обмітає віничком все. А потім ми все заносимо в хату і там складаємо на кучку і вже в будинку будемо обробляти все антисептиком. Тому що на дворі, кажу, дощ моросить, і щоб воно нам не позмивало його зразу. І треба тут швидко так само, щоб дошки мені не намокали, бо тоді вбереться антисептик гірше. Все на місці, розводимо антисептик і, до речі, друзі, ми проводимо збір на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади.
Доброго дня, YouTube канал Savarutiki. Ми ваш дрон отримали вже, дякуємо вам. І нам потрібен ще один дрон. Якщо є можливість, будемо дуже вдячні за ще один дрон. Це ми зараз трошки ремонтуємо автомобіль, цим, що ми виїжджаємо, пора мало пала пополам. Все, дякую вам.
Друзі, він їм дуже необхідний, тому просимо вас долучитися до збору і по два, три, п'ять гривень задонатити нашим хлопцям. І їм легше, і нам не важко.
Посилання на донат я залишу в описі під цим відео. Також посилання на банку залишу в описі під цим відео. До речі, вчора банк повернув цій жіночці, що я казав в попередньому відео, та, що помилково закинула п'ятдесят тисяч гривень, а хотіла п'ятдесят гривень. То вчора банк відмінив операцію і вернув їй кошти. Вона вчора написала, раділа так. Тому сума вже буде не, не скільки там було, шістдесят вісім тисяч, а вже буде вісімнадцять тисяч. Ну, це, це коли я зараз знімаю відео, така сума. Коли вийде відео, можливо, сума вже буде більша. Тому не дивуйтеся цьому. Якщо у вас виникають сумніви стосовно всього цього, тому кажу, посилання на банку буде в описі під цим відео, і там маленькими буквами написано: зняття не було. Тобто ми кошти з банки не знімали. Все, розводимо антисептик і працюємо.
Так. Як я вже й казав, в інструкції до цього антисептика страж. Зараз я вам покажу його, ну хто ще не бачить. Там написано, що вода має бути тепла, але ми робили на теплу воду і виходить, він весь не розчиняється. Залишаються отакі гранулки, камішки. Зараз покажу. Отакі, бачите, кристалики залишаються в відрі. Тому краще оцей страж, хто буде купувати, за його розводити на гарячу воду. Там можна було руку всунути, але довго, щоб не протримати отаку воду. Розводити, тоді повністю він весь розчиняється ідеально.
Прокинулись діти. Я кажу Толіку, давай, бо розведемо той зелений. Але він каже, що тут є осад і краще буде, було б добре, якби цей. Не знаю, чи багато ми пофарбуємо.
Вода поки гріється, ми зараз відпочиваємо. Писали нам коментар один цікавий за антисептик. Каже, для чого його обробляти, як воно все рівно нічого не дає, то антисептик діє тільки декілька років. Ну, скажімо так, ця хата розсипалась за скільки? За тридцять років, да? Да, за тридцять років. Сусіда хлів без антисептиків, без нічого простояв сімдесят років. Ну, допустимо, що тільки декілька років працює антисептик, хай десять. Якби з антисептиком, ця б хата простояла не тридцять років, а набагато більше. Тому що як не крути, ті комашки, вони б все рівно з антисептиком так би швидко не розмножувалися. От так. Так що антисептик в будь-якому випадку. Я б, наприклад, не ризикнув би дерево класти на хату, не оброблене без нічого. Ну, але кожен будується по-своєму, кожен робить, що хоче. То таке діло.
У нас були дошки там на, на другому поверсі. І от ті дошки, які були полаковані далеко-далеко тридцять років назад, ну за двадцять, вони були в ідеальному стані. Ну там де-не-де, ну як би, і пройшло багато років, і вони все одно їх не гризуть.
Да, до речі. Чуть десь деякі погризання, а в основному дерево ідеальне просто.
Десь. Ідеальне дерево, і навіть ми ось які його використовували, згадай, на будь-які там от для своїх потреб.
Да?
Одне єдине таке, воно що нормальне.
Так що все рівно оброблене дерево, воно все рівно довше зберігається, ніж без обробки, без нічого. А от, допустимо, старі дома колись строїли, то навіть дерево не таке брали, як зараз. Зараз яку сосну ріжуть, да? Молодняк можуть, сорок років сосні можуть, тридцять років сосні, да? Може менше років сосні її ріжуть. А на старі будинки там ж брали сосну. По-перше, її зимою заготовляли, а по-друге, вона була стара-стара. Тобто вже така товстезна сосна, яка вже дійсно сосна. Дерево набагато більш вищої якості було, ніж оце, що зараз. Отак воно і виходить, що старі будинки стоять, а нове все сипеться.
Пам'ятки архітектури.
<laughs> Да.
Е, може бути триста років, розумієш, двісті дерев'яне і стоїть.
Дерев'яне. <laughs>
Коротке відео знімали і геть забули про воду. То, мабуть, вона вже кипить.
Ну так, ау, ну така, як тобі?
Кипіла? Гаряча?
Ну хай ще побуде.
Ні.
Да. Ми того разу заливали таким, то воно не розчинилося. Воно типу були копинки, хай ще чуть-чуть. Буквально пару хвилин. Все готово. Опа. Наче кипяточок. Ну як, воно не кипяток, але гаряче. Аж до віни по вінці зальємо тако. Опа. Та було скільки дощок.
Хватить, Толі, ну буде, буде розливатися.
Тут один до десяти, але ми звідси вже брали.
Ну давай вже, давай.
Ай.
Ну, бачиш, я тобі казала, буде розливатися.
Ну трошки, да.
Угу.
Того разу я нормально розбавив гарячою водою, його не було.
Я буду фарбувати.
Почекай. Обробили всі ці дошки, у нас ще в відрі залишилось трошки антисептика, десь не знаю скільки. Може на чотири дошки. Ми за ній зараз візьмемо ще чотири необрізаних, тому що на іншу сторону будинку нам треба необрізані, там довші треба. І ми зараз ще візьмемо, стільки, стільки там хватить антисептику, обробимо і все. В додачу до тих десяти дошок, які ми зразу заготовили, за ніч нарізали, принесли ще чотири і якраз кінчається антисептик. Аня вже дофарбовує, там ще в відрі чуть-чуть залишилось, я думаю, на ці дошки може і вистачить, а може і не вистачить. Доведеться потім дофарбовувати. Не вистачить, значить одна дошка мною принесена була трошки лишня. Шифер проскладав, все. Аня, я прибираю в дворі тоді, ти тут домальовуй, що буде, так? Да?
Все-таки я дочекалася Толіка, хоча треба було б їхати додому, тому що діти, напевно, там дуріють, капець, плюс вони голодні.
Все, йдемо додому. Можна було б ще трішки попрацювати, але в нас ще сьогодні дуже багато різних справ, в тому числі і монтувати відео потрібно. Так що ми йдемо. І ще зараз треба в магазин зайти на пошту, нам там вислали посилки наші підписники. То заодно сьогодні хочу забрати і покажу вам, що нам прислали. Стасік з Ніконом вже двадцять п'ятий раз дзвонять до Ані.
Ні, один раз, другий раз, точніше, дзвонять. Зазвичай я приїжджаю завжди, коли вже телефоную, там плюс-мінус хвилин десять-п'ятнадцять, а затрималася на годину. Ну, блін, благодаря Толіку, того що він мало того, що зробив оцей, знаєте, антисептик рожевий, і ми чекали ту гарячу воду, ну, плюс ми зняли два короткі відео.
Антисептик.
Так ще він наколотив ціле відрище, що прийшлось домальовувати. Але то таке, коротше, що зробили, те зробили.
Просто для чого я наколотив ціле відро? В нас відро сім літрів. Виходить як, що а розчин цей страш один до десяти. І якби я заколотив менше, ніж ціле відро, то був би занадто сильний розчин. Розумієш? Це не балки несучі, це ще щось, що там пічкати його антисептик. Там достатньо буде і такого. Тому я його більше розвів. Все, вже доходимо до пошти. Став свого байка і ходімо.
Отут одна посилка, і в Ані ще дві посилки. Запакувалась, кажу, віддай мені коробку. Каже, ні, я сама понесу.
Ми на пошті постійні клієнти.
Забирай, клади, що там. Прийшли з Анією додому, поки нас не було, <laughs> Адам вивернув половину книжної полиці, то Аня зараз там прибирає в залі. Хочу вам показати посилки, які нам прислали підписники. Від найбільшого будемо йти до найменшого. Так, що у нас тут є? Так, ух ти!
Що? Що там?
Все, що нам потрібно, дивіться. Це що таке? Ох, розетка. Бачите? Одна розетка. Так, це друга розетка. Ось така одинарна, двойна. Так, що тут ще є?
Лампочка.
Лампа.
Покажи.
Ось така з цоколем. Тут зразу і заземлення, і тройний кабель. Нічого не роби, почекай. Так, пачка дюбелів. Ой, в нас якраз є, і нам ще знадобляться вони десятка.
Розетка.
Ще одна розетка. Так, це зажими, це, напевно, на сам щиток. Ось така штучка.
Потрібно.
Ще одна розетка. Боже, то у нас тепер розеток вагон.
Лампа.
Ще одна лампа. Зразу з дротиком. Так, це що таке? Так, ще одна пачка зажимів. Д дванадцять, це на два і п'ять квадрат. Томат тридцять два ампера, А. Так, знайдемо куди діти.
Ще одна.
А, Шнайдер автомат на десять ампер.
Чор... Та, такі, вот. Дивись, такі чорні тут.
Ще дюбель на кабель.
О, о.
Плюс кабель Запоріжжя. Це, до речі, я завжди думав, що це пише тридцять третій кілометр. <laughs> Це називається Запорізький завод кольорових металів, по-правильному. То от, чоловік нам прислав три на півтора кабель. Не знаю, скільки тут є, небагато. Ну, в принципі, нам на одну кімнату вистачить. Так, це ще одна на щиток. Це на мінус, напевно. І, ага. І ще одна Запорізький завод кольорових металів. Знову йде три на два і п'ять квадрата. Це на розетки кабель. Ось така то штучка.
Троєчка там.
Ось така то, друзі, посилочка. Дякуємо, дуже дякуємо. З нас гостинець буде смачненький. Хай ну ми щось спечемо або приготуємо, то треба буде відправити гостинець. Зараз друга розпаковка. До речі, дуже класно. І розетки нам потрібні, і кабель нам потрібний. Вже менше треба буде купувати. Ну і плюс лампочки зараз на будівництво можна буде зразу почіпляти, зробити якусь елементарну електрику, вже з тією лампочкою по хаті не бігати, щоб нас зразу порозвішувати по всій хаті такі лампочки і все. І буде нам спокій.
Ну що, друзі, а я давайте відкрию оцю штуку.
Почекай, ну давай це я назад складу.
Давай другий ящик. Аня якраз всі книжки позбирала вже, да?
Угу.
<laughs>
Адам мені такий дав ривок до другого перебирання книг, тому що ми перший раз перебрали якось так халатно трохи, а другий раз вже то почистили добрячі дитячі, там такі дитячі, деякі не, не дитячі.
О, ти шо? Що це таке?
Толіку...
Це штатив до цього. Зараз я вам покажу.
Ні, саме головне, він мене він завжди каже про мене: Аня, тебе немає терплячості. Я така, ну давай розпакуємо, ну давай щось розпакуємо. А зараз він такий, давай бігом, давай відкривай, давай відкривай.
Та ти шо?
Бачиш, який кльовий.
Нічого собі. Тільки треба подивитися, чи кріплення в нас є таке на цей, на штатив.
Це до камери може бути?
Яке до камери? Це на лазерний рівень штатив.
Ні, до камери теж він казав, що може бути.
Але я не знаю, як ми його закріпимо тут. Треба пробувати. Тут дуже цікаве кріплення. Ну, зараз подивимося. Але тут планки вверху не було. Тільки, а ну, почекай.
І тут я виймаю картину.
Рівень дуже класний, але бач, тут немає цієї верхньої планки. Тут, тобто, ще отака штучка має лягати.
Угу.
Така клац, така, поняла?
Угу.
Ляпа. Її немає, так що я не знаю, чи ми її купимо, треба буде щось придумати, щоб його можна було тако поставити, да, закріпити якось.
Угу. Ну, прикольно.
Чи сюди саморіза вкрутити вверх? Чи що зробити?
Угу.
Ну, одним словом, будемо зараз будемо потім щось пробувати. Також дякуємо вам за цей інструментик. Ми потім його вдосконалимо і все. Буде нам хороший інструмент.
А це вже, друзі, для вас.
Зв'язався з нами чоловік, який займається картинами. Він нам прислав картину. Зараз покажу, яку я, чесно кажучи, навіть сам не бачив.
Ага.
Що?
Не знаю.
Зараз заглянемо, що там всередині. Давай, від... розбирай акуратно. Пробуй його розберити.
<laughs> Вже розбираємо, слухайте, певно, з хвилин п'ятнадцять.
Все, подивимося зараз, що там.
Давай. Ух ти!
Дивися.
Але класна картина. Діти, дивіться, який вовк.
Бачите, яка картинка?
Бачите, це вовк і тут ще вовк. Дуже гарно.
Є підпис якийсь?
М-м.
Друзі, ми придумаємо, як це зробити. Картину вислали на допомогу З С У. Тобто за найбільший донат ми цю картину відправимо тому, хто найбільше задонатив. Але ми ще для себе зрозуміємо, як ми це, як це все правильно провести, чи за тиждень, чи за весь збір повністю. Потім визначити, хто найбільше задонатив. Ну, одним словом, якось будемо мудрувати. І я думаю, в наступному відео або через відео ми вже вам розкажемо, як можна забрати цю картину. Ще знаю якусь інформацію про автора цієї картини, бо він нічого про себе не сказав. Сказав, просто вишлю вам картину і все. І в одному з наступних відео я вам розкажу про це все. Ну, про умови і про того, хто написав цю картину. Сидимо з дітьми, дивимося мультика зараз. Це бос молокосос. Аня зараз буде сідати монтувати, а я буду точити ножі. Дякуємо, що додивились відео до кінця.
Кому наше відео сподобалось, ставте нам вподобайку. Хто на нас ще не підписався, обов'язково підписуйтесь та підтримуйте наш канал. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!